Через кумика его устроить, понял?
Третя гра у двійках. Вирішальний поєдинок чемпіонату України з футнету тенісболу, в якому Голосієво у динамівських біло-голубих кольорах зустрічається з командою «Пірати Київ», яка зараз в атаці. Юрій Машталір невдало на прийомі і рахунок стає два один у третьому двобої цього поєдинку на користь піратів київських. За піратів грають зараз на подачі двадцять перший номер Дмитро Масальов і восьмий номер Дмитро Шевчук. Машталір зараз атакує вдало, але м'яч від сітки і в аут все-таки Масальов відіграв. два два рахунок. Після перших двох двобоїв два нуль на користь піратів. Це сюрприз вирішального поєдинку. Чотири команди розігрували ці нагороди, розігрують ще нагороди в комплексі Мигово на Буковині вперше. І ейс від Юрія Машталіра, лідер індивідуальної номінації в вітчизняному футнеті. От тепер вже прийняли хлопці. І акуратненько головою зіграно. Павлишин, Ігор Павлишин, колишній гравець київського «Динамо» футбольного. тринадцятий номер у нього тут на спині і Юрій Машталір на подачі. За рахунку п'ять два. Ось так починають відігруватися, хоча рано про це ще говорити. М'яч в ауті був. М'яч в ауті був і на подачі залишається Юрій Машталір.
Мяч пиздец не надо, блядь.
шість два рахунок.
Он мяч не принял,
Нагадаю, два нуль за сетами на користь піратів. Якраз молодої команди піратів. Ще одна помилка від претендентів на чемпіонське звання. Заміна у складі піратів. Замість восьмого номера Дмитра Шевчука на майданчик вийшов Олег Усиченко, п'ятий номер. Він переважно грав в особистому залі, в індивідуальному синглі, в індивідуальній номінації. Машталір. І ось так невдало відіграли зараз, засмучено так притиснув м'яча Ігор Павлишин. Аут подає Машталір чотири вісім. Ось після заміни, після виходу Усиченка вже два м'ячі відіграли. На прийомі Павлишин. І атакує зараз Ігор Павлишин. Непогано, але м'яч, ось сітка, сітка. В сітці опинився Олег Усиченко і дев'ять три. Рахунок на подачі Юрій Машталір.
Класно подав і, в принципі, Хейс хоч і зачепив, прийняв ніби Височенко, але не вдало.
Не натягивай майку.
Ще одна класна подача від Машталіра. Це вже сетбол. І м'яч в майданчику чотири десять. Можна чіплятися, каже Артем Крамер. Вірить в своїх хлопців. На подачі зараз Масальов, Дмитро Масальов. Ще один м'яч відіграли ще. п'ять. п'ять, десять. Залишається на подачі команда Пірати Київ. Машталір прийняв. І зараз є можливість зробити вирішальне очко. Так і є. Юрій Машталір приносить вирішальне очко в, цій, в цьому сеті одинадцять п'ять. І рахунок стає два один на користь піратів. Один сет вже відіграли фаворити з Голосієва.